Hostiles inbound. 100 meters and closing.
Всім привіт! Час летить швидко. Тільки но ми з вами грали в бету Battlefield 6, як уже в цю п'ятницю, 10 жовтня, відбудеться повний реліз гри. І схоже, що запуск буде дуже гучним, оскільки гру передзамовили вже більше ніж 1,5 мільйона разів. Нас чекає захоплива кампанія з новими персонажами, мультиплеєр на 64 гравці, повернення класової системи бійців, десятки карт, понад 40 видів зброї і нове бачення ролі техніки та руйнування в боях. Проте неважливо, чи ви ветеран, що повертається, чи новачок, який прийшов з Call of Duty. Якщо ви хочете увірватися у реліз на повну, то слід звернути увагу на ці 5 ключових кроків задля максимально комфортного старту в новій частині. Ми поговоримо про обов'язкові налаштування BIOS, безкоштовні унікальні скіни та секрети командної роботи. Починаємо.
Stand by for re-attack call.
Light 'em up! We gotta move! Hold on!
Найважливіша технічна вимога. Деякі античіт-системи, як от ті, що використовуються у Battlefield, тепер вимагають активації Secure Boot або інколи tpm 2.0 у вашому BIOS. Secure Boot – це функція материнської плати, яка захищає ваш комп'ютер від шкідливого програмного забезпечення, перевіряючи цифрові підписи всіх компонентів, що запускаються. І без нього гра просто не запуститься. Вам потрібно перевірити, чи підтримується ця функція, і ввімкнути її. Конкретні же кроки для кожного виробника заліза дещо відрізняються, тому в описі до відео я залишу посилання з усією необхідною інформацією. Не чекайте п'ятниці, щоб зіткнутися з цією проблемою. Вирішіть її прямо сьогодні. Цей крок для тих, хто вже має Battlefield 2042. І якщо ви цього ще не зробили, то закрийте свій поточний Battle Pass прямо зараз. Справа в тому, що він дає унікальні скіни на техніку, зброю і солдатів, які будуть вам доступні прямо на релізі Battlefield 6. Зараз якраз ідуть останні дні цього Battle Pass, всі місії відкриті, інколи можна потрапити на подвійний досвід за виконання завдань, і це майже останній шанс отримати ексклюзивний контент у новій частині. Не пропустіть. Гра вже виходить у цю п'ятницю, і, звісно, всі ми хочемо зайти першими, тому не сидіть і не дивіться на індикатор завантаження. Якщо ви зробили попереднє замовлення, то вже прямо зараз маєте можливість передчасно скачати гру. Це приблизно 70 ГБ. І коли настане момент запуску, вам потрібно буде лише завантажити патч нульового дня, а не весь масив гри. Це гарантує, що ви будете у грі, а не сидіти в черзі.
Наступна порада більше для новачків, але і так само нагадування ветеранам. Battlefield – це гра в першу чергу про команду. Якщо ви хочете перемагати, то ваш kill rate тут є вторинним. А функція, яка збільшить ваші шанси на перемогу, це є відмітка ворогів на карті. Натискання клавіші Q ставить мітку на ворога, яку бачить вся ваша команда. Це додаткові очки досвіду як для вас, так і може врятувати життя вашим товаришам. Якщо ви прийшли з шутерів, де зазвичай граєте поодинці, це найважливіша звичка, яку треба виробити. Тому звикайте і робіть це інстинктивно. Спотіть, спотіть і спотіть. Нова частина – це нові можливості, нова зброя, вміння, карти, техніка і допрацьовані класи. Знайте, коли зробити перекат після приземлення, а коли вперти зброю задля зниження віддачі при стрільбі. Ваша перевага – це ваші знання. На офіційному сайті, посилання в описі, ви знайдете всю актуальну інформацію про кожен клас, карти, види техніки і особливості умінь бійців. Це дозволить вам уникнути початкової плутанини та відразу вибрати найзручніший для вашого стилю гри персонажа і бути готовим до всіх викликів гри. Отже, друзі, ми готові. Secure Boot активовано, скіни в кишені, Q-кнопка розім'ята, а гра вже попередньо завантажується. Але найкраща підготовка – це, звісно ж, командна гра. Тому в п'ятницю я буду стрімити наш перший запуск. Підписуйтесь на канал і вмикайте сповіщення, щоб не пропустити. А ще напишіть у коментарях, який клас або спеціаліста ви першим виберете в Battlefield 6. Побачимось на полі бою.
War with the CIA? That is not the fucking question!
This is it. I know what I gotta do.